Як то кажуть, чим дальше в ліс, тим більше дров. Останніми роками стрімко почало набирати оберти таке поняття, як нав'язування простому пересічному клієнту тих чи інших засобів захисту рослин, добрив. Це все робиться для того, щоб виробники оцих З З Р і добрив мали заробіток. Спілкувався з людиною, котра задумується під часник вносити бор. Може, той бор і потрібен тому часнику, але не в таких кількостях, щоб за тисячу вісімсот купувати мішок і розкидати його по полю. Так, якщо розібрати часник по молекулам, по атомам, ми сто відсотків знайдемо клітину, котра потребуватиме бору. Але також ми знайдемо клітину, котра потребуватиме так само якогось там молібдену, стронцію і всієї таблиці Менделєєва разом з тим Менделєєвим. Не потрібно на це вестися. Ми даємо рослині саме необхідне – базу. Азот, фосфор, калій, ще деякі макроелементи. Плюс мінімальний комплекс якихось мікроелементів. Все інше рослина бере з ґрунту, з повітря, з дощу. Припустимо, десь там в лісі загинула тваринка, згнила, та все пішло в землю. Під дією її тепла та волога випарувалася, але випарувалася вона вже насичена кальцієм, фосфором, фтором. І в вигляді дощу вона десь упала, скажімо так, на ваше поле. Десь там випарувалася вода, насичена марганцем. І так само у вигляді дощу упало на ваше поле. Все це є вже підживою для е, ваших рослин. Десь під вашим часником зігнив бур'ян, котрий так само пустив той сік в землю, а той сік насичений також якимись там мікро-макроелементами. Все це є підживою для вашої рослини. Не потрібно скуповувати все-все-все і пхати в той часник, а потім не розуміти, що з ним робиться, тому що він сам уже не розуміє, що з ним робиться. В нього впхали скільки всього, що він вже не знає, хто він є такий. А потім починаються болячки. Деякі недоблогери вже говорять, наприклад, хлороз то не проблема, це нормально. Таке то нормально, в тебе якщо грип, то нормально. Це є хвороба, її треба лікувати. Так само в рослини. Чим більше ви пхаєте всілякої хімії у ті рослини, цим самим ви вбиваєте її природній імунітет. Я не кажу взагалі нічого не кидати, але саме необхідне. Все решта люди, рослина візьме з ґрунту. Це так само, як і людина. Ми не можемо їсти лише хліб і воду. Нам потрібна різноманітна їжа для того, щоб організм був насичений різноманітними елементами, вітамінами. Так само рослина, але вона повинна сама також приймати участь у цьому, щоб знайти якісь елементи для свого живлення. Так, я розумію, що ґрунти виснажені, але ж вони не є стерильні. Так само, як дерево. Якщо воно хоче пити, якщо воно хоче їсти, воно розкидає своє коріння на п'ять-десять метрів, щоб знайти. Так само часник. Якщо йому кинути декілька гранул там тої селітри під самий стовбур, Воно хапне той азот, образно говорячи, і корінь не буде рости, тому що у нього не буде потреби в тому шукати десь самому. Але якщо йому треба щось і він того не має, він починає наращувати корінь, розкидати його по усій ділянці і шукати ту вологу, ті елементи, що йому потрібно. І тим самим він стає здоровішим, він сам бореться за своє існування. Якщо ми будемо все-все-все скуповувати, що нам радять оті магазини, оті, тоді скільки ж той часник у нас буде коштувати? Візьміть на вибір будь-який макроелемент, мікроелемент і почитайте в гуглі, чим він допомагає часнику. Гарантовано ви знайдете про це якусь інформацію. Всі пишуть: запобігає хворобам, зміцнює стінки клітини, запобігає гниттю, запобігає шкідникам. Гарантовано на, на все у них є відповідь. Баба з дідом колись попіл кидала під часник. Все було добре, часник стояв до Пасхи. Тато з мамою вже кидали міндобриво, як вони казали, біле і червоне, селітра і нітроамофоска. До весни часник стояв. Зараз є все на світі, перше січня часник гниє. Завжди нам будуть пропонувати ще щось нове і нове і нове. Не спрацювало щось. А, в тебе вода погана, треба підкислити. Підкислили. Стікає, треба прилипач. Купили прилипач. Недобре. Треба форсунку поміняти, бо то недобра форсунка, а у нас добра. Поміняли форсунку. А наступне що треба буде? Трактор міняти, чи оприскувач, чи поле? Я нікого не закликаю відмовлятися від добрив, від пестицидів, але все має бути в міру. Навіть якщо ви купите все, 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 все одно придумають, що вам треба ще щось купити. І пам'ятайте, мета будь-якого бізнесу – заробити, а не навпаки, дати заробити комусь іншому, а самому залишитися в мінусі.